Ви знаєте, колись отець дав мені таке послання ще на початку мого духовного розвитку. Звісно, я його не зрозуміла. Це послання було сказано через одну жінку, пророка, яка приїхала в Мілан. І так вийшло, що я випадково, але ми знаємо, що випадковостей не буває, я потрапила в той день, якраз коли вона була, нас було десь шість людей, і вона кожному говорила, так, дозволяла отцю говорити через неї до нас. І вона сказала такі слова дивні на той час для мене, я їх не зрозуміла і навіть представити не могла, що б це могло означати. Але я ніколи не розуміла, що це, про що це. Ну, не могла навіть подумати, як воно буде. І зараз, коли пройшло шість років, і я чую те, що я чую, я бачу сни, і я чітко розумію, що мені робити, так, для чого я послана як душа, да, як вічна душа, послана на цю землю, це тіло, цей аватар. Я розумію, для чого. І я розумію тепер, чому та жінка-пророк, Божа людина, вона сказала, що, що мене трошки налякало, що це буде дуже нелегко для тебе. Але настане день, і сам Бог буде заступатись за тебе. І знаєте, і тоді мені з однієї сторони так стало цікаво, а, як це? Отець буде за мене заступатись. Як той, якого не бачив ніхто і ніколи, буде заступатись. Ми ж привикли дивитися фізичними очима, розуміти таким нашим людським розумом, так? І речі такі духовні, невидимі, нам здаються, що цього немає, здаються нереальними, так? І мені тоді стало дуже-дуже цікаво, як це має відбуватися. І зараз, коли я почала дозволяти, так, отцю говорити через мене на такі, скажімо, трошки важкі теми, я думала, як же це має відбуватися, тому що я знаю, що я йду на ризик. І ви замітьте, що те послання, яке приніс Єшуа, в перекладі Ісус, Після нього вже ніхто так яро не відкривав. А яке він приніс послання? Він відкрив Бога як Отця і сказав: хто бачив мене, той бачив Отця. І на той час не було розуміння того, що ми всі є одне ціле. От все людство – це є не тільки людство, людство, тваринний світ, рослинний, ну все-все-все це є творіння Боже. І ми всі є Його творіння, ми всі є Його а, дитиною, скажімо так.